Вінницька обласна влада разом з Інститутом трансформації суспільства та Національною академією управління обговорили питання формування сучасних управлінських та комунікативних навичок у працівників органів місцевої влади, українські можливості в контексті фінського досвіду.
Мережі управління.
Метою тренінгу стали вивчення європейського досвіду якісного врядування на рівні малих і середніх міст, аналіз існуючих та поширення нових джерел економічного розвитку українських міст.
Відповідально заявляю, якщо та людина, яка працює сьогодні у владі і хоче змін на краще, і для себе, для своїх дітей, для своїх громадян, вона мусить створити всі умови для того, щоб працювала опозиція. І створювати такі умови. Тому що складається так в нашому суспільстві, там, де немає ефективної опозиції, там і влада працює не настільки ефективно.
Своє бачення презентував директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін.
Потрібно розвивати модель, яка б була доброю для життя для більшості членів будь-яких суспільних одиниць. І в першу чергу громад. Тому що головне життя людини протікає там, де вона мешкає, отже, на рівні місцевої громади. І там вона повинна отримувати найбільшу кількість послуг для того, щоб не їздити, не писати нікуди, а бути, жити в затишних, заможних умовах, які дозволяють розвиватись їй і її сім'ї.
В обласній раді кажуть, що сьогодні в області є унікальна можливість змінити все на краще. Не має бути тиску з боку влади на громадські організації, та й свобода слова має розвиватися. Не потрібно ставити темних завіс. По завершенню тренінгу були розроблені рекомендації задля того, аби направити їх до представницьких та виконавчих органів влади. ЮЛІЯ ЖОВНІР, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».